Добрий день, глядачі мого каналу та підписники. Сьогодні вже 10 серпня. Приїхали на поле, де посіяна гібрид української кукурудзи ДМС 3111. Оце ми на ній знаходимося. Оце як отак дивиться. Ну а там далі з лівої сторони КВС Рікардо 320 ФАО. А це український гібрид 310. Так, ця кукурудза сіялася десь числа 14-13 травня. А КВС сіялось десь, ну, 20, можливо, 21 число. Так, що тут по рядах? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 18 рядів. Це я не до кінця його розгорнув. Ну, ще бачите, як вегетація ще йде, бур'яни йдуть. Тут теж, до речі, було бризкано гербіцидом Сумару і Мусон. Так, вегетація йде. Отакі недогони в українській. Дивіться, оце, що йому не хватало, дивіться. Росте, ось все. То теж таке. Ну, цій кукурудзі ще рости і рости. Так, дивіться, тиждень разниці кукурудзі, ця на тиждень раніше сіялася. Йдемо в КВС Рікардо. Так, десь проходимо. Це тут оце поки бур'яни. Так, ага, борозна. І оце заходимо в КВС Рікардо. Так, тут теж гербіцидом оброблялась Укрвіт. Я не пам'ятаю, що його можна бризкати там до п'ятого листа. Так, листя посічене. Так, тиждень разниці. Ну, зараз зайдемо далі. Далі, щоб наглядно на примірі було. Так. Дивіться. Ну, качани я б не сказав. Навіть зламав трохи.
Так, ну за що я й казав? Тиждень разниці, ця на тиждень пізніше сіялася, а по вегетації, в принципі, ну, така сама, як і та. Хоча ця 320 ФАО, а та 310. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 9, 10, 11, 12, 13. Тут 16 рядів. Но за цю кукурудзу, я думаю, що можна, в принципі, не боятися. Вона іноземної селекції. Я думаю, що висохне. Ну, хоча дивіться, попадається і ось все. Тут сіяло 78 тисяч. Ми по таких густотах зовсім не сіємо. Ну, тут дивіться, посіяно, ну, та ну 15 сантиметрів, ну, дивіться. З такими опадами, а що воно зав'язалося. Густувато посіяло. Це не моя кукурудза, до речі. Я якби в себе сіяв, ну, більше б 72 я б не сіяв. Так, що тут ось рідкіше, ну, качани, можливо, трошки більші. Ну, ще їх, в принципі, навіть і варити не можна. Ну, я думаю, що вона висохне. Висохне. Укрвіт, звісно, спрацював більш-менш нормально. Так, що по нижнім листкам? Тут по нижнім листках вона підгорає. Так, посів проводився тут імпортною сівалкою Гаспардо. Ну, це дивіться, це ж зависить від трактористів. Тут, до речі, була зимня оранка. О, дивіться, 3, 3, 4, 5, 5 тут на, я не знаю, сантиметрів 40, можливо 50 камера передасть. О, я сіяв по свіжооратому, і в мене по грудям, до речі, і в мене, ну, такого нема. І сівалка Тодак. Я думаю, що це все зависить від тракториста. Можливо, ганяли. Якби тут висів був нормальний. Так, по урожаю. По урожаю, я думаю, що тут буде за 10. За 10 це гарантія.
Бо я бачив цю кукурудзу, посовітував знайомому фермеру, думав і собі брати, але тоді коштів весною не вистачало. Купили українську селекцію. Так, посчитаємо, скільки ще тут. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Бачите, це 18. Так, ну запилення в цьому році, в принципі, в усіх. Так, совки проїхав, у себе проїхав на ближньому полі. І тут покамість ніде я не зустрічав, бо блогери показують, що совка шмале. Так, а оце дивіться. Сашка. Ну це, мабуть, да. Це наїхало колесом. Ну так, Сашки в цьому році не видно, що у нас в кукурудзі, що тут у людей. Ну, краса, краса. Тут закрило капітально. Ще приїдемо, знімемо, можливо, десь в кінці серпня, як вона буде по наливу. Зрівняємо іноземну селекцію і українську. Так, всім дякую за увагу. Мирного вам неба. До побачення.